Всім привіт! Я Ірина Грицай, учениця 3 А класу Козелецького ліцею №1. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на проблему забруднення довкілля і показати, що кожна людина може багато зробити для збереження чистоти та покращення екологічної обстановки навколишнього середовища. Сміття – проблема, з якою щодня стикається кожен з нас в місті, селищі, на вулиці, в громадському транспорті, лісі, на річці. Чим краще живе людина, тим більше сміття на планеті. Нашестя сміття відчули міста, села, у тому числі і моє рідне селище. Маленька купка сміття здається незначною, але, з'єднуючись з іншими, стає стихійним лихом. Річ не лише в тому, що сміття виглядає неестетично, воно отруює наше життя. Величезна кількість сміття, що утворюється в результаті життєдіяльності людини, привела до появи цілої галузі промисловості, що займається його переробкою. Виник навіть новий науковий напрямок – гарбологія, що в перекладі означає сміттєведення. Гарбологи всього світу шукають різні шляхи виходу із сміттєвої безвиході, в якій опинилося людство. Ефективним способом вирішення проблеми сміття і в першу чергу небезпечних відходів є вторинна переробка, тобто повторне використання. Процес сортування відходів на пластик, скло, папір і харчові відходи повинен здійснюватися ще до вивезення сміття, а для кожного з перерахованих видів відходів існують спеціальні окремі контейнери. Кожна сім'я щодня викидає багато сміття. Пластикові пляшки, упаковки від продуктів, поліетиленові пакети, скляну тару з-під різних продуктів, коробки, фантики від цукерок, газети тощо. Усього і не перерахувати. А якщо менше викидати сміття, то і навколишнє середовище буде більш екологічно чистим. Щоб зробити довкілля чистішим, потрібно зменшити кількість упаковок, що викидаються. А для цього їм треба дати нове життя. Не буває непотрібних речей, а буває мало фантазії. Я пропоную свій шлях вторинного застосування вже використаних предметів. Зробити своїми руками оригінальний органайзер. Для цього нам потрібно втулки туалетного паперу, фоаміран, термоклей і наша фантазія. Втулки туалетного паперу обклеїмо фоамираном, вирізаємо кумедну мордочку, склеїмо все докупи, і в результаті у нас вийде ось такий оригінальний органайзер. Чистота починається з нас самих, з наших відносин до довкілля, з того місця, де ми живемо, працюємо, навчаємось. На прикладі своєї роботи я показала, як можна надати друге життя непотрібним речам. Повторно використовувати побутові відходи. Люди, пам'ятайте, що сміття – це не тільки папірець, викинутий вами, а й дим із труби, вихлопні гази автомобіля, нафта, каналізаційні води, спущені в річку, і весь той бруд, який людина викидає в гідросферу, атмосферу та геосферу. Допомагаючи природі, ви допоможете собі.